Три локації, які обов'язкові для відвідування в Буковелі, якщо ви там вперше або приїхали на кілька годин. Тож перша моя рекомендація – це оглядовий витяг. Він має номер два і піднімається на гору Буковель, з якої відкривається фантастичний панорамний краєвид на Чорногірський хребет та на Горгани. Також там є лаунж-зона, можна посидіти, випити єгеря або кави. Плюси оглядового витягу в тому, що можна піднятися з маленькими дітьми, тваринами і людьми, які ніколи не підуть в гори пішки. І також на оглядовому витязі ви не заважаєте тим, хто приїхав кататись. Друга суперлокація, про яку насправді мало хто знає, це простір Зінпік і неймовірний льодовий бар всередині. Оце те місце, куди варто зайти обов'язково. Дуже цікаво, що навіть склянки тут з льоду, ну також є класна фотозона і навіть безкоштовно, що рідкість для Буковеля, можна надрукувати якісь фоточки собі на згадку, також придбати сувеніри. І третє місце, куди я раджу піти обов'язково в будь-який сезон, це озеро Молодості. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся, у мене тут багато про подорожі Україною і не тільки.